Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно завершив розмову з президентом С Ш А Байденом. Як завжди, змістовна розмова, союзницька, сильний сигнал підтримки, стільки, скільки потрібно, щоб перемогти. Я вдячний президенту Байдену, Конгресу, обом партіям та усьому американському народу за потужну допомогу і за лідерство. Лідерство, яке допомагає єднати світ заради захисту життя та міжнародного порядку, заснованого на правилах. Українці знають, наскільки важлива міцна єдність у захисті від терору, від агресії. Єдність тут, в нашій країні, єдність в країнах-партнерах, зокрема в Америці, єдність світу. Ми обговорили подальші спільні кроки в захисті свободи, обговорили оборонну підтримку, серед іншого те, що атакамси можуть допомогти нам прискорити звільнення України від окупанта. Звичайно, ми говорили і про збереження допомоги Україні наступного року, про вагомий пакет підтримки для нашої держави. Америка буде підтримувати імплементацію формули миру. Я поінформував президента Байдена про наступну велику міжнародну зустріч щодо формули миру, яка відбудеться на Мальті цього місяця. Я запитав президента Байдена про його візит в регіон Близького Сходу та про його погляд на подальший розвиток ситуації. Однаково сприймаємо той факт, що треба уникнути подальшої дестабілізації та розпалення війни ще й у цьому регіоні світу. Українці та американці, ми співчуваємо усім жертвам трагічних подій. Україна готова працювати разом з Америкою і з усіма партнерами заради того, щоб стабілізувати ситуацію і врятувати якомога більше життів. Сьогодні ж говорив з генсеком ООН Гутеррішем про те, як інституції ООН можуть допомогти нашій країні, нашим людям впродовж зими. Говорили і про продовольчу безпеку, про маршрути експорту продовольства з України в Чорному морі, про необхідність захисту для українських портів від російських терористичних ударів. Запросив пана генерального секретаря на продовольчий саміт, саміт нашої гуманітарної ініціативи «Зерно з України», який відбудеться в листопаді. Я відзначив активну участь ООН в глобальних зусиллях щодо формули миру та готовність надіслати представника ООН на наступну зустріч в форматі радників. Звичайно, ми обговорили і ситуацію в Ізраїлі, в Палестині, загалом на Близькому Сході. Увесь світ має бути консолідований, щоб в кожному регіоні світу, всюди на землі панував мир. І щоб не відбувалось, всі сторони повинні дбати про те, щоб звичайні цивільні люди отримували необхідну допомогу та могли врятуватися від бойових дій. Будь-які форми терору та розпалення війни неприпустимі. Ще одне. Сьогодні я почав цей день з робочої поїздки містами Київської області, тими містами і селами, які постраждали від російської окупації. Я вдячний усім, хто працює над відновленням усього того, що було зруйновано окупантом. Україна не залишилась наодинці, нам допомагають і уряди різних країн, і благодійники. Звичайно, треба зробити дуже багато, дуже багато відбудувати, поновити, аби в Україні не залишилось жодної руїни. Але вся ця робота заснована на одному, на щирості сердець людей, які з нами, які так само цінують життя і свободу, і сміливість, як ми в Україні. Я вірю, що саме таких людей у світі більшість. І треба і надалі робити все можливе і неможливе, щоб світова більшість була з Україною. Слава усім, хто б'ється і працює заради України, заради свободи. Я дякую усім, хто нам допомагає. Слава Україні!